Ще у листопаді знімальна група нашого телеканалу пообіцяла глядачам продовження історії про те, як переможець однієї з програм двійників шоу Мазгоон Олександр Кривошапко подарував 20 тисяч гривень дітям Херсонського обласного притулку. 20 тисяч гривень відомий співак передав у Херсонський обласний благодійний фонд Захист, щоб дати їм можливість довести до кінця програму під гаслом Гостинний дім а не убоге пристанище, яку вони розпочали на початку минулого року. За цією програмою для дітей херсонського притулку була створена унікальна колекція одягу. Поэта покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут? В результаті творчої співпраці професійних дизайнерів, учнів майстерні гімназії No3 та дітей притулку було створено 20 суконь та 20 костюмів для хлопчиків. Ми дивилися різне родинне качество ткані. Тобто французький трикотаж, а це все виконано з французького трикотажу. Коли ми підійшли до стенду, там був синій цвіт і були горохи. До 40-го розміру і 40-го включительно зробили на білому фоні синій горох, а ті, які постарше, зробили від 42-го розміру по 48-го. Ми зробили на насіннім фоні білий горох. 48 восьмий розмір. Ми всі вместе з дітьми вирішили, що должен быть однотонный і відділка буде только горошком. Перша реакція дітей на побаченні моделі одягу була неочікуваною. Що это що за горошки. Але як тільки вони його приміряли, одразу ж змінили свою думку. Думаю, що це хороша ідея, щоб всіх були одинакові костюм. Грається що він подобний як не прикро, та вже традиційним для нашого суспільства стало не робити, а критикувати. Отже, благодійну програму Гостинний дім а не убоге пристанище також зустріли критикою. Мовляв, навіщо дітям притулку дизайнерський одяг? Вот вирішили <різь> нарядити дітей і так далі. А кадами у відділі ту группку таких несчастных воробушков, когда дети попадают совершенно из разных категорий. Или ребенок, который по трагической случайности попадает сюда, и он приходит, например, в люрексовом костюме, или ребенок, которого выловили, если можно так сказать, на вокзале, или вынули из канализационного люка. І от ми увидели на одному з праздников, як в разнобой одеты эти діти, і наскільки це неприятное зрелище, і ми решили вперше в Україні. Я думаю, що вся Україна має підтримати нашу ідею, пошити колекцію одежды для дітей Херсонського приюта. Під час заходу координатор проекту Ірина Тільняк сказала ключову фразу, яка на її думку повинна стати абеткою чесноти. Пусть э, этот путь э, зараженням добром будет единственным, Хронічним інфекціонним заболіванням. А, ну, якщо ж зимой зимою заболівання. Коли ми запитали у дітей притулку, про що вони мріють найбільше, то почули очікувану відповідь. Я мечтаю, дамо попасть, що у мене хороша сім'я, бо мене папа з мамою вазіна в цирк, в магазин покупає mm -hmm. мені все. Зараз Асатрян, Віталій Бізюк, телеканал Херсон Плюс.